не забуваємо, що диявол – князь світу цього, а головний інструмент диявола – це мамона, це матеріальні блага. І тому він так людей на гачку і тримає. Але до матеріальних благ також треба відноситись поважно, бо тіло – це також наше матеріальне благо. І взагалі і гроші, і матеріальні цінності, якісь, все це є еквівалент духовної енергії, тому що ця ієрархія дух, душа, тіло, так? Це втілення духовних, тих божественних ідей на землі. Це так, тому матеріальне його не можна використовувати «я собі так хочу». Ні, бо це дар Божий. І ми на землі як орендарі. Тому є ота десятина біблійна, яку ми маємо віддавати на Боже за право проживати на планеті Земля. Ну, і тому нам треба вернутися до розуму.